Vyshyvanka українська, найчарівніша з усіх, що мова материнська, славі тобі оберіг. Де побачиш синє небо, жовте поле вдалині, закохаєшся у мову української землі. Краща мова єднання, це колисанка, нам Україну народила символ єднання, це вишиванка, небесні залетіла. Ми незламністю своєю і завзяттям брати всі, Бог нам дав єднання щастя, кожен всі наші силі. Поборуймося, українці, і єднаймось на віки, щоб були щасливі діти, і пишалися батьки. Краща мова єднання, це колисанка, нам Україну народила кращий символ єднання, це вишиванка, на небесі залетіла.
Днем вишиванки! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Єдності і патріотизму, фактично своєрідним оберегом і духовною запорукою перемоги над московським агресором. Ми вам дякуємо за таку активну участь у святкуванні Дня вишиванки, причому Всесвітнього дня вишиванки, який завжди святкується, починаючи з дві тисячі шостого року, у третій четвер травня. Прошу це запам'ятати. Дуже приємно, що ви все ж таки налагодили свій рівень поведінки і досить так активно і позитивно дякували, аплодували нашим артистам. Я від імені адміністрації школи висловлюю подяку нашому сьогоднішньому тандему, який організував для вас захід. Це вчитель української мови та літератури Ліля Романівна Строцюк, яка викладає ці предмети у восьмому класі. Дякуємо музичному керівнику Соломії Романівні Гнатишин. Ви також мали помітити неповторні фотозони у нашій школі протягом усього навчального року. І сьогоднішню фотозону творила учитель мистецтва Уляна Богданівна Щербак. Дякуємо за емоційну підтримку класному керівнику Ігорю Мирославовичу Остапюку. Дякую вам, дорогі діти, що ви проявили свої артистичні здібності, літературні е, основи, бо все-таки окремі з вас дуже гарно, виразно читали. Я думаю, вчителька мови літератури це е, відобразить у семестровій чи в річній. Добре, ми потім домовимося. Дякуємо всім вам за увагу. До нових зустрічей. Слава Україні!
Героям слава!
Будь ласка, хлопці, хлопці.